Ремонтуємо, шаманим, мастим, готовим. Косарочка на мазі. В принципі, все готово для того, щоб косити ось це. Мішанина переростає, колосок викидає, а ми в бій. Так, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні у нас двадцять восьме травня. Погода у нас, звісно, така, зараз покажу, мокра. Вже більше тижня йде дощ, день у день. На попередньому відео ви бачили, чули, напевно, як він валив по криші. Зараз теж мокро, ночі був дощ. Там людей, бачу, таке понаробляло, що капець. Позмивало і насіння позмивало. Ну нічого, я думаю, що далі буде погода і все воно наладиться. Так, що в нас сьогодні? Сьогодні ми готуємося до косовиці сіна. Тому що вже якби строки такі, що вже повинно друге рости. Зараз якби ми скосили це все раніше, але погоди не було, щоб сушити. Так ми б зараз вже мали б другий хороший укіс. А там, де я підкошую бачкам, там вже пішла в ход друга, другий укіс люцерки пішов. Вже сантиметрів десять, мабуть, є. Зараз йдемо глянемо, я покажу е- мішанину, яку я сіяв весною, в якому вона зараз стані. Це просто, скажімо так, підгони так піджимає, що ужас. Значить, дивимося. Моя мішанина. Ячмінь вже викинув колос. Це ячмінь шестирядний. Він вже викинув колос, але ще не налився. Ось так приблизно. Так, люцерка цьогорічня зараз покажемо. Яка вона вже, ось видно, да? Вже саме-саме-саме його це все повалити. Ось дивіться. Це перший укіс люцерки цьогорічньої. І ячмінь. Ячмінь цей в мене піде на сіно. Ну, ще наче якби так він ще не, не наливається. Я думаю, що сьогодні навіть якщо буде дощ, хрен на той дощ, завтра я буду це все валити на сіно. Тому що там показує на п'ять днів як мінімум погода без дощу. Температура двадцять три двадцять чотири. Вже нема куди далі чекати.
Будемо це все косити, пробувати сушити. Воно якби зараз мокро, ну то нічого. Воно зараз вітер провіє, сонечко блисне і це все підсохне. Так, а що у нас сьогодні? Сьогодні у нас підготівля агрегатів до сінокосу. Так, а саме готуємо прес. Почав я з преса, так би як граблі наші більш-менш в нормальному стані, вони нові. Це я пройду ще промазаю масляночки. Оце так, типу обслуження зробимо, обслуговування. Е, з осені я це все діло промазав хорошо. Якби, в принципі, о, бачите, вже навіть крутив його пару раз, зав'язало вузол. Це все діло в мене обслужене з осені. Можливо, я цепки, ні, цепки не мастю, із-за того, щоб не було туди пилі, менше абразивних таких поверхонь будуть тертися. <clears throat> Основне це в'язальний апарат. Він в мене змащений був, ніде не поржавів, не підржавів, нічого. Видно, да? Все якби добре. Але є один момент. Мені не подобається, як він в'яже трішки на одну сторону. Ну, не критично, звісно, але хочеться, щоб воно було все краще. Що ми робимо зараз? Так, попробуємо показати вам. Є ось тут ножі. Ось один ніж і он другий ніж. Так, що я хочу? Я хочу їх наточити для того, щоб вони краще зрізали. Якщо зараз буде видно, зараз це все діло попробую показати. І покажу, як я намагаюся це зробити. Так, дзеркальце видно? Дзеркальце видно. А ну тако ближче. О. Фонарика поставити десь тако, наверно. Щоб не світив телефон. О, о, видно, да? Блін, ну, тако видно. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Я ось цю товщину, вона в мене тут така, я вже пару раз пройшов на місці. Ось ця толщина дуже завелика, як на мене. Ну, вироблений ніж. Зараз я це все пробую, намагаюся шліфанути за допомогою болгарки акумуляторної і шліфовочного диска.
Ось таким чином. Я прикладаю і помаленьку, помаленьку це все вирівнюю. Ніби якби немає таких зазубрин, нічого. Плавно, по чуть-чуть. Тут внизу, де не достає, звісно, диск, відчувається, що воно там не цей, не так, як має бути. А тут більш-менш нормально. Ще декілька разів пройду і, можливо, попробую. А ну, де так видно не буде. Видно, не видно. Це, блядь, так його показати. Пол. Щас, секунду. Попробуємо показати. Воно там всередині. Я думаю, видно, да? Хто зрозумів, той, той зрозумів. Але тут, звісно, удобство такі, там пружини. Там місця мало. Наклав куфайок. І це все діло шліфуємо. Ну, знімати саму шліфовку не буду, тому що це буде зараз тут не видно нічого. Ось так. Але шліфуємо. Я думаю, що зараз я його шліфую і покажу вам. Є ще один момент. Ось тут розбіг є такий невеличкий, але коли ніж з ножом сходиться, є зазор п'ять міліметрів. Мені здається, він завеликий. І ні одної гайки, бляха, відкрутити не можу. Розбирати поки що я не хочу. Витягувати поршень, це все розкручувати. Це дуже багато геморроя треба. Я зараз шліфану ту частинку ножа і шліфану цю. І побачу потім по роботі, як воно буде. Я вже його, в принципі, якби підігнав більш-менш як, порівняно з тим, як він був. Але ще б трохи пошліфуємо. Ось внизу пробую. Так тут взагалі така товщина і вверху, де не можна підлізти. Ну тут якби не критично. Там теж воно буде брати тільки основною цією частиною ріжучою. А тут же якби направляйка, десь якась соломинка чи травинка попаде, то воно її перерубає по-любому. Основна маса буде різати. Може я побачу чимось другим підлізу, таким, щоб можна було його шліфанути внизу. Так, ну все, зараз шліфую, покажу результат. Ось зараз дивіться, як воно зараз виглядає. Фокусуйся, бачите? Є зазубринки. По ножові показую. Ось по ножові. Де ти там, блін? Ось. Блін, не бачу, чи тут. Ладно, все. Так, зараз включимо підсвітку. О, попробуємо це все діло засняти на камеру. Я теж ще не бачив, як воно. Ось така кромка. Не знаю, як там воно буде видно.
В принципі, по площині ось от беру, наче все рівно і гостро. Набагато тонша, ніж була раніше. Так. І ось тут теж підшліфував, під, забрав отой, ту товщину, яка була. Спочатку це робив зачисним кругом, а потім переставив на менший діаметр відрізним кругом. Ніби має бути краще, ніж було, це точно. Судячи з товщини, яка залишилася, і повинно різати краще. Так, з цим все. По пресу, в принципі, зауважень поки що немає. Були моменти в мене з цепком. З ось цим цепком лопнуло звіно, коли забилося було. Але що я зробив? Сюди ставиться ота планочка, вибив пальчики, взяв дві ланочки. І оці пальчики, блін, просто на все гвоздем. Гвоздика поставив, так як в мене не було під рукою нічого. Я вам скажу, він ще відтюкував, скажімо так, один укіс. Нічого йому немає і не буде. Цепки, не знаю, напевно, не буду мастити. Може, трішки побризгаю якоюсь ведешкою. Вони наче не поржавіли особо. Тут ось трішки ржавчина є, десь видно, вода прокапала через пленку. В'язальний наче нормально. Єдине, що в мене не працює лічильник. Видно, де він там. Не видно, да? Ось той лічильник. Фокусуйся. Не знаю, я його настраю, він там щось три тюка посчитав і далі не считає. Можливо, я щось неправильно роблю, але, але він не рахує. Дивіться, ось так він крутиться раз. І що далі? А далі його піднімає прес знов. І він знов повинен рахувати. А він не рахує. А що не рахує? Бо, напевно, цього пружинка не спрацьовує. А ну. Блядь, як це його показати? Блядь. Раз. А він не спрацьовує, блядь. А чого не спрацьовує? Чи він такий добрий?
Раз, і цей флажочок повинен його перекинути, блядь. А він його не перекидає. А чого він його не перекидає? Ах. Чого він його не перекидає, то я не знаю. Ж механізм якби раз. А воно. А, він он наче перекинув, ні? Ні, на нулях стоїть, блядь. Щось йому не хватає. Ну. Ні, не рахує, блядь. Треба, наверное, зняти цю пружинку, попробувати її без нього рахувати. Чи буде він рахувати, чи ні. Можливо, сюди не пружинка треба мені. А, він має далі, бачите? Раз, два. В якому місці він має брати? Має відкидатися, мабуть, далі, да? Так, щоб він відкидався далі, мені треба, напевно, пружинку цю ставити сюди ось зверху. О, і вона буде. Щас, секунду. Коротше, не зміг я налаштувати толком цього датчика. Раз він робить, раз не робить. Я думаю, напевно, прийдеться взяти все-таки електричного і не грати кошки-мишки. Попробувати електродатчик. Він там стоїть шістсот гривень. Можливо, так і зробимо. Так, ну що, в принципі, по пресу і все. Розкладаємо, накриваємо і чекаємо тюковки. По косарці. А вона вже старенька. Вона у нас одна на двох з сусідом. Значить, що ми робимо? Зараз попускаємо болта, ремні, перевертаю, бо бачите, перевернутий. І це все накручуємо, натягуємо назад і, в принципі, ми готові до сезону. Тут гайки затягнуті.
І в принципі ми готові до сезону. Ножі, що у нас кажуть ножі? Можливо, треба перевернути ножі. О, бляха, я їй тут же тарілку підтер. Так непогано, в принципі. По краях. Ну нічого. Де той ножик, блядь? Можливо, переверну зараз ножики другою стороною і все. Ну що, в принципі, така у мене підготовочка. День закінчується. Кому сподобалось відео, з вас лайкос, коментар. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв.